Добрий день, мої малята, і дівчатка, і хлоп'ята. Сьогодні на занятті ми з вами будемо малювати. Але спочатку нам треба пригадати, чим схожі і чим різняться дівчатка і хлопчики. Як маленьке немовля у світ двері відчиня, то дарують йому слово. Слово це його ім'я. Підростає немовля, чи дівчисько, чи хлоп'я, разом з ним іде це слово. Слово це його ім'я. Кожен дружить із цим словом протягом всього життя, і воно для всіх чудове. Слово це наше ім'я. Всі дітки різняться між собою іменами, але є імена, які підходять більше для хлопчиків, а є ті, які обирають для дівчат. З вами спробуємо підібрати імена для дівчинки і для хлопчика. Слухайте уважно. Марійка. Це ім'я для дівчинки. Сашко. Хлопчику. Денис. Також хлопчику. Оленка. Ім'я для дівчинки. Іванко. Це ім'я хлопчику. Софійка. Для дівчинки. Уляна. Також для дівчинки. Ромчик. Ім'я для хлопчика. Молодці! Ви впоралися з цим завданням. Хлоп'ятка і одягаються дещо по-різному. Давай спробуємо одягнути на прогулянку цих малюків. Тут всього два набори одягу і взуття для дівча і для хлоп'я. Як гадаєте, яку кофтинку треба одягнути дівчинці? Правильно, ось цю з білим комірцем. А хлопчику що більше підійде? Горчична футболка. Далі, що одягнемо дівчинці? Сарафанчик. А хлопчику? Шортики. Підбери шкарпетки, які більше підійдуть для дівчинки. Білі. А для хлопчика?
Сіренькі. А тепер щодо черевиків. Дівчинці які оберемо? Червоні. А хлопчику коричневі. Поглянь на головні убори. Який головний убор більше підійде дівчинці? Із квіточкою. А ось цей хлопчику. Молодці! І з цим завданням ви впорались. Різні є у нас малята. Є дівчатка, є хлоп'ята. Всі дівчатка ой гарненькі, наче лялечки маленькі. Спритні й сильні всі хлоп'ята, адже хлопці козачата. Дівча кіски заплітає, хлопчик той футбол ганяє, дівча вчиться вишивати, хлоп'я цвяхи забивати. Та вдається нам дружити, бо у нас всі славні діти. Дівчатка і хлопчики дуже дружать між собою, і вони можуть гратися одними й тими самими іграшками. Давайте допоможемо хлопчику і дівчинці зібрати іграшки, якими вони будуть гратися удвох. Набір інструментів. Більше підходить хлопчику. Залишимо їх йому. А книжечки? А книжечки діти можуть читати удвох. Набір для вишивання для дівчинки. А м'яч? М'яч треба класти у кошик. Ним можуть гратися і дівчатка, і хлоп'ята. Лялечка. Лялечку залишимо дівчинці. А олівці? Олівці треба брати у кошик. Машинка для хлопчика. А конструктор Лего. Граються ним і дівчата, і хлоп'ята. Кошик ми зібрали, можна вирушати на прогулянку і трішечки відпочити.
Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ!
Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура!
Відпочили? Молодці! Готуйте, діти, олівці.
Діти, ми вже з вами знаємо, що хлопчики і дівчатка дуже схожі одне на одного. Але є ще те, чим вони різняться. Давайте намалюємо хлопчика і дівчинку і перевіримо, що в них є спільного, а що різниця. У дівчинки є голова. І у хлопчика також є голова. Оченята з віями, носик і ротик. Дівчинка посміхається. І у хлопчика є і очі, і вії, і носик, і ротик. У дівчинки є два вуха. І у хлопчика також два вуха. А щодо зачіски? У дівчаток здебільшого довге волосся. Ось так. А у хлопчика коротке. У дівчинки є шия та плечі. І у хлопчика є шия та плечі. Дівчатка дуже полюбляють одягати сукні. А от хлопчики футболку та шорти. У дівчинки є дві руки. І у хлопчика також дві руки. У дівчинки дві ноги. І у хлопчика також дві ноги. От і все. А зараз ми будемо розфарбовувати.
Посміхається хлопчик, посміхається дівчинка. Вони різні за статтю, але однакові, бо обидва веселі, добрі, гарні друзі.